Цього вівторка у Сумах відбувся відкритий чемпіонат Сумської області з гандболу серед чоловіків та молоді. Участь у ньому взяли представники чотирьох команд. На майданчик виходили спортсмени з Сум, Конотопа, Шостки та Харкова. Розпочався чемпіонат з двох півфінальних поєдинків. У першому на майданчику зустрілись команди Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи та КДЮСШ номер 1 міста Харків. За грою цих команд з трибун спостерігали гравець із Сум Іван Чеботар та капітан шосткінської команди Еміль Саламов.
Від цього тренерського штабу є мета зайняти перше місце. А цей турнір вже не перший для нашої команди. Це є, так би мовити, чергова можливість підтримати форму ігрову, ну і для молодого покоління набратися досвіду ігрової практики.
Ми граємо першу лігу, ну, цього сезону, і це як найперші наші такі офіціальні змагання. І ми тренуємось, ми граємо і маємо можливості виїжджати в різні міста і грати в змаганнях, і отримувати досвід, який дуже потрібен.
У першому таймі першого півфінального матчу рахунок відкрили харків'яни. На перерву команди пішли з перевагою конотопчан. На 6 голів суперника вони відповіли у два рази більшою кількістю забитих – 12 голами. Другий тайм гри був за харківською командою. Його вони виграли з рахунком 15-10. У підсумку з перевагою в один м'яч 22-21 перемогу святкували гандболісти Конотопської ДЮСШ.
У першому таймі ми себе і почували більш увереніше, а в другому вже ми почали вже присідати. У фіналі ми зараз будемо дивитися гру і будемо боротися за перше місце.
Юрій Андрусенко, тренер харківської команди, говорить, наразі у його команди з тренуваннями ситуація не найкраща, але вони все одно беруть участь у всіх турнірах, куди їх запрошують.
Ситуація складна в місті, в самому місті Харкові ми не тренуємося. Тренуємося в 30 кілометрах від міста. У нас є там фізкультурно-оздоровчий комплекс. І два рази в тиждень ці хлопці, які зараз на майданчику, ну, доїжджаємо туди з батьками на машинах і там тренуємо. Десь проявили характер, побігли хлопці, десь щось до воротарі допомогли. Ну, саме головне, що є бійцівські якості, це на майбутнє це дуже добре.
У другому півфіналі на майданчик вийшли гандболісти сумського клубу РЖМ Груп СумДУ. Вони гру грали у чорних футболках, та шосткінської КДЮСШ «Барса». Вони на майданчику грали у салатових маніжках. Перший тайм був за сумчанами, які вони виграли з перевагою у два м'ячі – 11-9. У другому вони лише збільшили свою перевагу, і фінальна сирена зафіксувала на табло рахунок 23-16 на користь команди РЖМ Груп СумДУ. У матчі за друге-третє місця харків'яни та шосткінці завершили гру з перевагою у два м'яча на користь команди Харкова. У головному матчі турніру на майданчику зустрілись команди Конотопа та Сум.
Перемогу у матчі святкували сумчани. У підсумку третіми завершили відкритий чемпіонат Сумської області гандболісти Шостки. На золотому місці завершила турнір команда Конотопа. А володарями головного трофею відкритого чемпіонату Сумської області сезону 2024 року стала команда РЖМ Груп СумДУ. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.